Вітаю, друзі! Сьогодні у нас по плану пікіровка катарантусу. Ось такий вигляд має катарантус на вісімнадцяте лютого. Такий ґрунт я зробила і вже я його набрала в стакани. Ґрунт у мене Ла Флора. Така груба фракція була трохи, я все перевіяла через овочний ящик з крупними дирками. Добавила трішки перліту, вермикуліту і також ще кокосовий субстрат теж додавала. Ну і ось такий він вийшов, ніби ось здавлюю, да, от тримається. Чуть-чуть так і він ось сипеться. Зараз я оці сіянці, оці сіянці візьму кращі. Ці сіянці виберу, які кращі, тому що є такі ось, оце от слабший, на мій погляд. Бачите, ось, зараз, хвилиночку. Два сіянці поряд, один з них кращий, а один слабенький. Ну, ось, звичайно, цей слабенький, я його не буду зовсім брати. Виберу лише найкращі сіянці і ось так зроблю, як у цьому вже контейнері. Роблю дирочку пальцем. Вибачте, мене все. Колись в рукавичках, колись без. Але і ось так я його за... Ну, звичайно, ви ж розумієте, що це незручно однією рукою знімати, а другою висаджувати. Е, отак я зараз всі порозсаджую. Е, проливати я їх сьогодні не буду, лише зверху трішечки оприскаю. У мене Радіфарм і е, Кендал. Е, оприскаю зверху. Потім занесу їх в будинок. Вони будуть на стілажах стояти в теплій, ну, в теплому якби, приміщенні, бо в теплиці тут температура скаче від двох-трьох градусів до, до тридцяти, якщо сонце. Е, полию їх, можливо, аж завтра вечором або й післязавтра вранці. Е, Цей ґрунт, коли я його готувала, я вже проливала його таким міцненьким марганцевим розчином. Він постояв у мене ніч, настоявся, потім я ще раз його на ящик пересіяла. Ну і ось отакий вийшов гарний субстрат. Зараз я їх розпікірую і покажу вам тоді вигляд, який вони мають. І будемо далі спостерігати. Ось такий, нагадаю, що це катарантус віртуоз. Я відео про те, як сіяла, я додавала вже, воно є на каналі. А далі будемо спостерігати, вже будемо разом вести ці катарантуси до літочка. Закінчила я з пікіровкою, ну, майже закінчила. Ось така моя робота. Розпікірувала вже в стаканчиках. Зараз перенесу їх в будинок. А ці, ну не знаю, гарні корінчики. От щось мені не хочеться їх викидати в компост, <laughs> як я думала. То, мабуть, зараз я їх або в маленькі стаканчики, або в касету ще на дорощування. Ну, гарненькі ж, ну чого їх? Дивіться, які корні. І хорошенькі такі, так що зараз буде робота. Ось такі маємо. Нагадаю, що я сіяла їх сімнадцятого січня, тобто сьогодні вісімнадцяте, тобто це пройшов місяць, і отак, отакий вони мають вигляд. Земля така не дуже суха, не дуже волога. Опять же, поливати не буду, а аж полию через два дні, і то через вниз контейнера, щоб, ну, не зверху, тому що щоб не було переливання. Катарантуси взагалі не дуже люблять там таку аж вологу. Вони помірну, навіть витримують трошки засуху, ну, помірна волога, звичайно. Ось такі мої наші, наші катарантуси, <laughs> бо ми ж сіємо і вирощуємо разом з вами їх. Пам'ятаєте, я вам показувала свої бегонії, які мене не люблять, а я їх хочу полюбити. <laughs> Так що дивіться, що я зробила. Пересадила ось в горщики, трошечки більші. Ну ось, ось такі. Вони були в мене в стаканах, ось таких скляночках, ось таких меншеньких. Тому я їх пересадила у більшенькі горщики. Там була гарна коренева. Ось дивіться, які гарні коріння.
Гарні. Це я розповідала, що це мій маточний кущ. Я його висаджувала під кущом хости, його листя прикривало, ну, отак цей кущ зберігся у мене. Тут три різних сорти. Із них я восени зрізала, навіть не восени, а десь в грудні, здається, зрізала череночки. І ось такі череночки виросли. Гарно, он навіть вже буде цвісти. Деякі були гарнесенькі, я вам показувала, такі, якби, ну, от кущилися, там кущик вже он видно, а деякі отакі були палкасті. Я казала, що я їх викину в компост. Але моя подружаня Олена Петрівна каже, не викидай, візьми, заглуби до перших листочків, заглуби у глибокі стакани. Так що, Олена Петрівна, дивись, я слухняна. Уже заглубила і буду наблюдати, спостерігати далі. Цей зараз ще поставлю ось його стакан. О. А тут у мене клубневі. Теж хотіла трішки порівняти. Один, одна бульбочка трошки раніше проснулася, і я тримала їх в контейнері. Контейнер, якби конденсат збирався, тому що я їх інколи ж оприскувала там. Я люблю дощовою водою це все робити. І отут трішки мокрий ґрунт, якби в одній. В цій, в, об, в обох, верніше, в обох був. І в одній такий вже прямо дуже. Я її пересадила в оцей же ж ґрунт, що сьогодні катарантуси висаджувала. Такий же ж самий ґрунт, я її посадила всі бегонії. Але оцей одну, один клубіньок, я подивилася, що він щось відстає від розвитку порівнянні з цією бегонією. Я йому дала другий ґрунт. Чому? Там ще навіть немає корінців, тому він легко підняла бульб, бульбочку і поміняла земельку. І тепер буду спостерігати. А вже ця, цей, як ця бульбочка, вона вже пустила корінчики, і вона приросла до землі. Її вже не можна підняти, щоб поміняти, але теж ґрунт ніби, ніби переволожений, перезволожений, тому що бегонія вона не любить мокро, мокроти, якби так, щоб було помірно. Так що, так розказала вам, що я тут роблю, на що я тут звертаю увагу.
Будемо спостерігати за цими такими палкастиками, що з них вийде. Ну, і як заквітне, обов'язково покажу. А ще це я хочу у підвісний горщик пересадити, щоб він вже якби звикав до горщика, щоб був. Хоча, може, й не варто. Подумаю. Решту катарантусів, які залишилися, мені чомусь стало жалко викидати їх в компост. І тому я їх посадила в таку касету і занесу теж в будинок. Будуть в контейнері стояти під кришкою. Бегонію вже так, щось не, не те попадає в кадр. Бегонію вже пересадила всю і залишаю її в теплиці. В кінці відео хочу сказати, зауважити, показати свою помилку, яку я допустилася минулого сезону. Я дуже тісно висадила катарантуси, тобто зробила їм тісне сусідство з іншими рослинками, наприклад, хризантема. Вона розросталася і накривала квітучі катарантуси. Не допускайте цієї помилки, давайте катарантусам простір, тоді вони покажуть себе в повній красі. Якщо вам було корисним моє відео, прокоментуйте, підпишіться, хто не підписаний, поставте лайк, вподобайку і чекаємо наступних відео.